Мене спитали на початку служіння, як буде називатися моя проповідь. Вона називається «Я би так не робив». Тема проповіді «Я би так не робив». А, тут, мабуть, моя дружина трошки, знаєте, насторожилася, щоб я не робив, а все буде добре. Перед початком я хотів би прочитати з вами одне місце з Писання. Це буде Приповісті двадцять два шість, двадцять друга глава, шостий віршик. «Привчай юнака до дороги його, і він, як і постаріється, не уступиться з неї». Скажіть, будь ласка, чи всі ви на сто відсотків згодні з цим твердженням? Важко сказати правильну відповідь, бо це ж написано у Слові Божому, так? І а яка ж правильна відповідь, знаєте? Якщо чесно, а, м, я подивився а, різні а, топіки, а, теми створені на різних форумах, а, і ви знаєте, навколо цього міста, навколо цього писання дуже багато людей думають по-різному. Хтось каже, знаєте, там вісімдесят на двадцять, як там формула Парето, хтось каже п'ятдесят на п'ятдесят, хтось каже, що так зараз не працює, а це все зовсім по-іншому. І я читав, і знаєте, одна ідея мені сподобалась дуже, про те, що дійсно це працювало тоді, тоді ще, коли писав Соломон цей віршик, воно дійсно працювало. А, а чому працювало? А, тому що зараз ми живемо у час технології, і, наприклад, та мудрість, яка була доступна, скажімо так, дітям Соломона, вона не була доступна а, звичайним ремісникам, там, не знаю, гончару, ковалю. Вони не могли цього а, збагнути і а, навчитися. Це була привілегія. А, у наш час а, познати мудрість Соломона, познати, знаєте, ідеї, а, роздуми а, найпросвітленіших людей, найрозумніших, почитати статті, ми це можемо зробити дуже, дуже, дуже легко. Тоді, якщо а, в твоїй сім'ї був батько, хто ремесленник, працював а, з деревом, то, ну, мабуть, відсотків вісімдесят, що його діти також будуть працювати з деревом, бо це, знаєте, передавалося а, як а, по ієрархії, скажімо так. Але коли ми дивимося на наш світ, то ми розуміємо, що світ трошки змінився, і не завжди це так. І дуже часто, на жаль, ми можемо бачити навіть, коли одна сім'я віруюча служать, поклоняються, а виростають діти, і буває так, що вони не йдуть у церкву. І здавалося, друзі, а чому так відбувається? А, так же ж написано, невже їх не наставляли? Невже, невже це не, від, не працює? Насправді це все працює, але, знаєте, ось ця ось модель поведінки, зараз ми живемо в такому суспільстві, де ми бачимо дуже багато різних моделей поведінці. В принципі, Знаєте, не раз ви чули таку, такі, таку фразу, як «яблуко від яблуні недалеко падає». Правда? Або з одного тіста ліплені, також чули. Я дуже чув, дуже часто чув у своєму житті а, два сапога пара. І, і, і знаєте, коли, наприклад, я робив щось добре, там гарне, там, там, мама ніколи не казала: о, це ти в батька пішов, два сапога пара. А як тільки, знаєте, десь щось нашкодив, щось не так зробив, зразу, знаєте, ця приказка «два сапога пара». І було трошки, знаєте, так, ну, з одної сторони, ти розумієш, що точно батьків син, а, тому що а, якщо він так робив, то я роблю, в принципі, все нормально, знаєте, можна без там, Д Н К це все зрозуміти. А, тому перша модель поведінки – це те, що ми успадковуємо генетично, на генетичному рівні. Навіть якісь риси поведінки ми також а, у, наслідуємо від наших батьків. І, в принципі, це нормально, це правильно, а, тому що ми можемо так розвиватися, рости і вдосконалюватися з кожним поколінням. Друга – це модель поведінки, те, що ми наслідуємо спостереження за нашими батьками. Це те середовище, де ми ростемо. І якщо, знаєте, раніше не було можливості бачити а, модель поведінки у когось в школі, бо це була привілегія, то зараз у дітей є ця можливість. І вдома вони бачать одну модель поведінки батьків один з одним, з дітьми. У школі, наприклад, вони бачать зовсім іншу модель поведінки. І ти навіть не розумієш, а звідки дитина твоя приходить там з дитячого садочка або там зі школи і там а, знає погані слова. Дома ж такого не відбувається. Тому що сьогодні а, у людей стала більш а, доступна інформація, і вона бачить різні моделі поведінки, які а, відбуваються. І знаєте, а, у своїй сім'ї, у своїй сім'ї моя сім'я не завжди була віруючою. Деякий час вона була, звісно, жила, як і всі, а потім стала віруючою. Мені трошки пощастило, я, мабуть, десь із п'ятого класу, вже не пам'ятаю точно, ми прийшли до церкви, і я почав ходити в церкву. Але до цього, звісно, вони були невіруючими. Як гадаєте, вони сварились, будучи невіруючими? Сварились. А коли стали віруючими, вони сварились? Сварились, правильно. І е, хотілося б сказати, що нічого не змінилося, а, але ні, друзі, все одно а, ти е, бачиш і, ну, відчуваєш зміни. І знаєте, а, що саме найнеприємніше у життя дитини, це коли а, вона бачить сварку своїх батьків. Знаєте, і чим менше дитина, а, тим більше стресу це а, приносить в її внутрішній світ. Тому що вона не завжди може зрозуміти, а як так відбувається, двоє людей, яких вона кохає донестями, яких вона повністю довіряє, вони не можуть знайти спільну мову один з одним, кричать, не розмовляють, не посміхаються. І знаєте, це дійсно такі, ну, досить серйозні травми залишаються на серцях дітей. І інколи, інколи буває так, що проходять цілі роки, І ці рани, вони залишаються. І тоді, знаєте, діти там то там до психологів ходять, або там до пастора, і там пастор як психолог розказує і намагається це вилікувати. Я хочу прочитати один вірш із Біблії від Матфія двадцять один, двадцять вісім по тридцять перший віршик. Як вам, а як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди, но, дитино, сьогодні працюй в винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, панотче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів, сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учнів волю, учинив волю батькові? Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть, останній. Я не буду питати, хто із вас перший чи другий. Я вам скажу за себе. Я десь був, знаєте, посередині. З першого разу зразу не йшов, але там з другого, з третього я йшов і чинив волю своїх батьків. Тому, в принципі, ну, скажімо так, я трошки довольний собою. І знаєте, Біблія нам показує те саме, що я щойно розповідав вам. Одна сім'я, один батько, я вірю, що одна мати, одна модель поведінки, вони разом ходили в синагогу, можливо, разом молились, але два різних сини. І ми інколи дивимося, у кого двоє дітей, ти дивишся на, там, на двох дівчат, на двох хлопців або хлопців і дівчину, і ти розумієш, слухай, ну повністю різний. І ти розумієш, що частина десь там характеру, риси від тата, від мами, але все одно вони різні. Тому що зараз модель поведінки кожна людина, вона сприймає з різних. І знаєте, є такий вислів дуже якби, відомий у нашому суспільстві, коли кажуть, попав не в ту компанію. Хороша, добра, класна людина, і вчилася добре все, а тоді попав не в ту компанію. І починаються проблеми. Чому? Тому що людина частину своєї моделі поведінки вона бере із цієї компанії, а там страшна модель поведінка. І ми не розуміємо, чому людина була десь тут, а тоді опускається, опускається і залишається десь внизу. Знаєте, я знаю одну таку повчальну історію також, коли приходять до двох синів і питають: слухай, а чого ти п'єш? А той каже, ну ти ж знаєш, в мене батько алкоголик. Підходять до другого сина і питають: слухай, а чого ти не п'єш? А він каже, ну ти знаєш, в мене ж батько алкоголик. І ти розумієш, друзі, що а, інколи модель поведінки, в тій, якій ми ростемо, саме ми приймаємо рішення, чи хочемо ми наслідувати цю модель поведінки, яка була в нашій сім'ї, або в іншій компанії, або в навчанні, або на роботі. Чи хочемо ми приймати цю модель поведінки? І знаєте, ця така світська притча, скажімо так, вона показує про те, що одні готові, а другі кажуть, ні, я не готовий. І тему моєї проповіді, пам'ятаєте, як називається?
Я так не буду робити. Знаєте, коли мої, мої батьки сварилися, це, мабуть, я вже був в школі, я не любив, коли вони сварилися. Страшне не любив. Бо я знаю, що вони насправді друг друга люблять, вони завтра помиряться, бо це вже було не один раз. Але все одно, знаєте, вони щось друг другу виказують, якісь аргументи. І в якийсь момент, знаєте, я зрозумів, що я так не хочу робити, не хочу, щоб в моїй сім'ї були сварки. То просто не хочу. В якийсь момент я став наблюдати цю картину, коли батьки сваряться. І це, знаєте, що було схоже? Це був схоже, як поєдинок на ринзі, в боксі. А, вони починали сваритися, я обкладався книжками, звісно, бо я більше нічого не міг робити, мені треба було сховатися. І я був як рефері. У мене був рахунок, і я розумію, там прийшла мама з роботи. Бувало так, що вона працювала у лікарні там сутки, і бувала заморена просто. І коли людина зморена, знаєте, інколи важко керувати емоціями. А батько десь там щось там трошки не встиг зробити, не зробив, можливо, був сам винуватий. Я дивлюся, мама приходить, знаєте, так і так, як в дуелі, кидає перчатку в сторону папи. Я думаю, а, а мене, знаєте, ну, папа не звик е, е, ухилятися від битви. Ну, він, звісно, підіймає цю перчатку і починається сварка. А я, як рефері, дивлюся, мама в, в лівому углу, папа в правому, той в синіх шортах, мама в червоних. І починається, знаєте, мама носить удар справа, там свій аргумент, чого ти те, те не зробив, папа там намагається заблокувати. А в якийсь момент я дивлюся, знаєте, що мама все-таки перемагає, там прижимає папу вже до канатів, і папа там видає свої аргументи. Дивлюся, знаєте, що вже там мама біля канатів. Ну, мама завжди, знаєте, мама завжди перемагала. Мама грала нечесно, чесно, а вона е, десь пускала сльозу, починала плакати. І е, у батька завжди руки опускалися. Ну, а мама цього й чекала, і, звісно, знаєте, летів е, удар е, аперкотом який-небудь, і е, папа замовкав. І єдине, що він міг зробити, це піти в гараж, це, знаєте, було його місто сили. Е, він там ішов, заспокаювався, не знаю, там, чи крутив щось, чи грюкав, заспокаювався, приходив на вечір і е, просив прощення. Знаєте, мій батько завжди першим приходив і просив прощення. Був він правий, не був правий. Він перший, знаєте, він був миротворцем. І а, ця частина його риси передалася також і мені. Я за це йому дуже вдячний. Але дивився на цю ситуацію, розумів, а, пап, ти класно робиш, що ти приходиш першим. Але набагато краще, що взагалі цієї ссори, сварки її взагалі не було. І знаєте, в своєму житті я багато використовую лайфхаків для того, щоб дійсно цього не було. Я з вами поділюся одним із них. Неможливо почати сварку з людиною, яка миє посуд. Ось просто неможливо. Якщо ви бачите, що, знаєте, зараз буде сварка, біжіть на кухню і починайте мити посуд. Якщо нема посуду, хватайте віник, починайте замітати. Якщо нема віника, починайте мити підлогу. А, починайте, не знаю, прибивати поличку, яка там довго вже висить і не прибивалася. Навіть дружина казала, знаєте, ось важко спорити з людиною, а почати сварку, якщо вона миє посуд. Майже неможливо.
Тому, знаєте, це працює. І не просто так Біблія вчить і каже, що праведник бачить біду і що робить? Ухиляється. Тому так само, як якщо я накосячив, я бачу біду, то я розумію, що я винен і треба якось це від цього ухилятися. Чому? Тому що той, хто сіє вітер, пожне бурю, пожне ураган. І коли в нашому житті трапляється ураган чи буря, вона задіває всіх на світі. Не тільки ті, хто вдвох сваряться, ні. Якщо ми розмовляємо про сім'ю, це торкалося як і мене, як і мою сестру. І ми це бачили, і, знаєте, ми не знали, куди себе діти. Інколи вдавалося встигнути вискочити з хати, а інколи вони стоять на ринзі, знаєте, біля дверей, і ти там ні туди, ні сюди, нікуди не вискочиш. І треба стояти і слухати, але це було боляче. Це було боляче, і, знаєте, пройшло стільки часу, і я досі дивлюсь на цю ситуацію і в своєму серці кажу, я так ніколи не робитиму. Я не хочу, щоб в моїй сім'ї були сварки. Я розумію, що це була така модель а, поведінки в моїй сім'ї. Я її прийняв. І можемо сказати, знаєте, слухайте, ну, всі сваряться, і я сварюсь. Мої батьки сварилися, і я буду сваритися, це нормально. А я кажу, ні, я не хочу сваритися. І знаєте, не завжди вдається, знаєте, нам щось проаналізувати, тому що різні люди по-різному потрапляють в церкву. Знаєте, добре, коли ти, як написано в Писанні, з молодості чув Слово Боже, з молодості молився. Але ми всі різні. І, можливо, ви вчора або тиждень назад лише впали в церкву. І знаєте, ваша модель поведінки, вона вже сформована. І дуже важко її змінити назад. На жаль, це так і є. Дуже важко щось змінити, те, що, знаєте, вкорінилося в тобі і вже роками проросло в тобі. Як це змінити? Спробуйте змінити, писати з правої на ліву руку, якщо ви правша. О, для цього треба досить багато часу. Але я знаю одну річ, друзі, що коли ти торкаєшся до Бога, то дуже легко змінити модель поведінки. На жаль, у нас вже немає часу. Я просто процитую два місця Писання. Перше – це коли Закхей заліз на дерево для того, щоб побачити Ісуса. Ісус побачив Закхея і каже, спускайся, сьогодні я буду в домі твоєму. Він прийшов до Закхея, і всі казали, він їсть з грішником. А він сказав, що сьогодні прийшло Царство Боже в дім Закхея. І що зробив Закхей? Він став і сказав, кого обідив, воздам вчетверо. В цей момент, друзі, знаєте, коли він доторкнувся до Бога, коли він побачив Ісуса, він зрозумів, що те життя, яке він жив до цього, можливо, він там кожен тиждень збиралися, знаєте, у нас є там клуби мільйонерів, вони там збираються. Ну, таке було раніше, зараз не знаю, чи є. Можливо, у них був клуб е- збирачів податків, вони там збирались. Але після зустрічі з Ісусом він зрозумів, що він не хоче мати таке життя. І він хоче щось змінити в собі. І він каже, кого обідив, воздав четверо. І я думаю, це, знаєте, не були прості слова якогось пустомелі.
Бо якби це було просто пусті слова, і він не зробив того, що він зробив, і не змінив своє життя, він би не залишився в Святому Писанні. Інше місце Писання, друзі, де ми можемо побачити, це коли а, Савл ішов в Дамаск, якщо не помиляюся, для того, щоб що? Ловити учнів Ісуса Христа. І в якийсь момент він почув голос, він осліп, і почув голос і каже: Савл, важко тобі бити ногою колючку. В цей момент, знаєте, Савл а, повністю поміняв на сто вісімдесят градусів свою поведінку. Бо він ішов, бо його так навчили. Він у цьому ріс, він у цьому вкоренився. І він не бачив іншого, як це змінити. Дуже часто ми не бачимо, як змінити, змінити свою модель поведінку до роботи, змінити модель поведінку до сім'ї, у стосунках з дружиною, у стосунках з дітьми, модель поведінку до батьків, модель поведінку до фінансів. І ми не знаємо, як це змінити, бо ми отак росли, ось так нас навчили, і, в принципі, це норм, бо ми іншого не бачили. Але коли ми торкаємося Божого, друзі, ми можемо це змінити. І ми бачимо, як це змінити. Я дуже вдячний Слову Божому, що Бог залишив нам Біблію. Сьогодні, коли ти відкриваєш, у тебе є якась а, проблема, наприклад, ти хочеш щось змінити у відносинах з дружиною. Ти відкриваєш і читаєш: люби, як, як і треба її любити, як самого себе. Ти дивишся і розумієш, слухай, ось так треба любити. Якщо ти хочеш знайти відповідь у відношеннях до дітей, це, це також можеш знайти. Якщо ти хочеш знайти відповідь у відношеннях до фінансів, ти також це можеш знайти. Якщо ти хочеш знайти е, модель, як прощати, це ти також там знайдеш. Тому що це там є. І багато історій, які ми зустрічаємо в Писанні, коли люди а, зустрічалися з Ісусом, їхня модель поведінки, те, що вони знали раніше, воно змінювалося. Якщо я сьогодні, знаєте, дивлюсь на якусь річ і думаю, слухай, це правильно. Але тоді розумієш, слухайте, це неправильно, а де ж знайти мені правильну відповідь? Я вірю, що ми, як діти, діти мають у кожному наступному поколінні ставати кращими за батьків. Тому що на генному рівні ми отримаємо щось краще, краще, краще. Але від мене залежить, щоб я вміг розрізняти, що краще, а що погано. І те, що погано, знаєте, не брати для себе, а боротися з цим. Це те саме, як я бачив, що мій батько, знаєте, ніколи не був готовий спочатку поступитися, а був готовий піти і почати також сварку, а тоді йти просити прощення. А це травмувало мене, це травмувало а, мою сестру. Я розумію, що я хочу брати лише добре. Я хочу брати від своїх батьків добре. А те, що я міг бачити і мені не подобалося, я його залишу, я його зміню. Для того, щоб мої діти, коли будуть рости, вони дивилися на мене і вже не бачили того, що я бачив тоді.
Якщо у мене є питання у якійсь сфері, друзі, я буду звертатися до Слова Божого. Тому що коли я буду звертатися до Бога, до Біблії, це зможе змінити мою модель поведінки, та, яка була зі мною все життя. Якщо ми будемо вивчати Слово Боже, ми побачимо, що, ага, слухай, а Давид тут це класно робив, і це Богу подобалось. А ось тут Давид зробив так, що Богу не сподобалось. І ти собі скажеш, я такого собі ніколи не зроблю. Я такого в своєму житті ніколи не зроблю. Ти дивишся на Самсона, ти дивишся на інших, і ти і бачиш в Біблії, що, знаєте, там показано те, що було приємно Богу, те, що було угодно, і те, що було неприємно Богу, то, від чого він а, наказував, за те, що він не любив, за те, що він забрав царство і так і далі. І ми можемо це дивитися, читати слово і розуміти, слухай, оце він так зробив, мабуть, це Богу не подобається, я в своєму житті так теж не хочу робити, а я колись так, так само був готовий зробити. Пам'ятаєте історію, коли Давид а, зрадив з Вірсавією, так? І він не бачив, скажімо так, а, свій гріх. Але коли прийшли, йому розказали про овечку, що була одна овечка, і її забрали, в нього відкрилися очі, і він зрозумів, що він скоїв. А до цього він цього не бачив. Інколи ми живемо у своєму гріху, знаєте, у своїй моделі поведінки, яка, на жаль, отак от у нас трапилася. І ми можемо не бачити цього і жити з цим, і не розуміти цього. Але коли ти приходиш до Божого Слова, ти читаєш, навчаєшся, то Бог буде відкривати і показувати, слухай, сину мій, донька моя, ось це краще так не робити. Це мені не подобається.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.